Доброго ранку. Повний випуск ви побачите на Ютубі, але ми на Форді їдемо в Київ. Буде цікаво.
ايه تكنولوجيا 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 تكنولوجيا.
تكنولوجيا. اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
Пам'ятаєш, ми так по панорамі йшли?
Пам'ятаю.
Будь ласочка. Ха-ха!
Дощ, а ми оце ходимо, гуляємо, вже всі мокрі. По носу вже каплі, да, тече.
Тече.
Але ми так кайфуємо просто.
Ну, коротше, як ви зрозуміли, ми переїжджаємо жити в Київ.
Як я обіцяла.
В будинок мрії баби Даші.
Я сказала, що до літа ми переїдемо, пам'ятаєш? Але я так ляпала, я не думала, що це стане реальністю.
Ти в мене відьма. Я за це тебе дуже сильно кохаю.
Ну дивись, я ж можу і поробити так, щоб ну, ти тиждень на туалеті сидів, тому ти обережно зі мною.
Ти мені вже поробила, я з тобою 18 років.
<laughs> На туалеті сиджу. А дітей буде? Який молодець.
Що, все повертається навпаки. Був маленький, годував я його, тепер я старенький.
Годуй.
Годує він мене.
Так ти дивись, який він молодець. Знає, що ти любиш сосиску з хріном, макає туди, прям в хрін. В сіль. <laughs> Боже, Тьома.
Наконець-то я дождався.
Який ти молодець.
Не, хорош, Тьом, ну. Ти подивись, яке там солі.
Треба помаж інший огірочок.
От сюди отак. Чу-чу-чу.
Помаж? Бо коли багато солі, воно не смачно.
І редисочку, і редисочку.
Помаж, помаж. Колдує.
Отак ми їмо.
Боже, в мене сміх. Пап огірок.
Неділя. У нас сьогодні дощик. Сьогодні заплановано маленьке таке святкування. Буду сьогодні щось готувати на вулиці. Да, скільки тут було зроблено роботи, скільки. Все ж робилося для себе. Все з якісних матеріалів, все прям ух-ух-ух. Що, ви питаєте, будете продавати? Ну, звичайно, продавати, якщо переїжджати цей же будинок. Цьому будинку потрібен гарний хазяїн, щоб тут господар. Гарний господар, щоб тут це все підтримувати і щоб кайфувала його родина, скажімо так.
Ну, а скажіть, да, ну от схожий, майже такий же. Так само є басейн в тому будинку в Києві, але він ближче до будинку, отак от. Баньки там, на жаль, немає, є там маленький мангальний комплекс. Отак от, да? Якщо взяти, там є. Але тут же шикарний, величезний для великої-великої родини. Але нічого, нічого. Ну і водойма там також є. Там озеро, у нас тут річка. Класно, але знаєте, такі відчуття якісь незрозумілі, що і як, і... Ух! Але треба трошечки напружитись і йти далі. Ну, а цей будиночок буде комусь в радість. Татко йде, він наловив сьогодні риби, зараз вам покажу. Що подивимось. Є щучка, більше 2 кілограмчиків ось така. І карасики, 3 гарних. Да, краса. Не місце, а просто рай. І пляж, і рибалочка, все-все-все, і басейн для діток, і газончик, банька, банька, попарились або в басейн, або взимку в річку. Та це просто краса, краса, краса. Буду сумувати. Що, сьогодні готуємо на саджі, але картоплі не буде. Сьогодні буде м'ясо з овочами. Видивився я там рецепти на Ютубі. Ну, коротше, ну, як ви розумієте, пачка масла. Все, можна більше нічого не готувати, бо буде 100% дуже смачно. Покажу все, запишу, а там кожен може додавати по своєму смаку. Сьогодні готуємо м'ясо з овочами на природі. Я взяв 200 грам вершкового масла і розтопив на сковорідці. Потім виклав м'ясо і дуже гарно його підсмажив з усіх боків. Коли підсмажили це м'ясо, його треба достати і покласти, нехай воно трошки полеже та почекає. Тепер нам треба підсмажити кабачата, також з двох сторін. Після того, як підсмажили, кабачата треба дістати та відправити до м'яса. Тепер черга підсмажити овочі. Я придбав вже пакет мікс з овочами. Я придбав вже пакет мікс з овочами. Я висипав на сковорідку і почав смажити, але мені чогось не вистачало, і я вирішив додати ще перцю та ціленьких помідор. Погляньте, одразу набагато гарніше виглядає. Ну і куди ж без часнику? Часник обов'язково в любій страві. Після того, як ми підсмажили овочі, ми назад повертаємо кабачата.
Ну і звісно ж, після кабачат ми назад викладаємо м'ясо. Ви тільки погляньте, як все смачно виглядає. Знімаємо кришечку та подаємо це м'ясо до столу. І бажаємо всім смачного.
Ой, яка смакота.
Що-що?
Ой, яка смакота.
Тобі подобається?
Так.
Тато дуже-дуже
Старався, да?
старався, хотів, щоб всім сподобалось. Зараз будемо їсти. Ти м'ясо будеш?
Та ти понюхав.
А ну. Ой, а запах то який. А ну ти понюхай.
Ой, який запах.
Смачно, да?
Та все понюхай.
А можна вже поїсти?
А ти ж мій помічник, ми разом готували, да?
Так.
Ти всі помідори з'їв.
Так.
Ну от.